Привіт всім, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. І сьогодні у нас абсолютно ще одна цікава розмова. Не пам'ятаю, щоб в мене були якісь нецікаві гості, не буду таким грішити. А в мене сьогодні так само Андрій, як і я. Отже, Андрій Каспшишак – людина, яка дуже любить книги, але яка потрапила в армію. Розкажи про себе кілька слів, будь ласка.
Та, всім привіт. Та 48 інтерв'ю. Мені казали, це щасливе. <laughs> Я ветеран, служив в 103-й бригаді нашій територіальній обороні львівській. Спершу, як і всі, та стрільцем в піхоті, потім вже з'явилися безпілотники, то там була окрема така рота розвідки. Ми працювали на дуже різних безпілотниках, тобто спершу там і Мавік, і Аутел, а пізніше тут у нас були всякі Мара, Валькірія, тобто ми таких значно, значно далі залітали, там по 30 кілометрів глиб шукали якісь там штаби, склади і так далі. Досить цікаво було насправді. Ось. Ну а після війська, як і більшість людей, кардинально змінив свою діяльність, бо доти працював, до речі, ще працюю. 1 квітня в мене останній робочий день, в понеділок маю йти здавати повністю всі там документи, ноутбук і так далі, фінансовим аудитором в міжнародній компанії, дуже класній насправді. Дуже її люблю і особливе місце займає в моєму серці, попри все, але зараз кардинально міняю свою діяльність, повністю буду займатися видавництвом і письменництвом.
От про це ми окремо зараз поговоримо. Скажи, будь ласка, ти добровольцем був? Тобто ти от повномасштабно почалася, як ти потрапляв в армію?
Ну, мене взагалі навіть мучить совість, чому я ще в 14-му не пішов, при тому, що мені там це тоді, скільки було, 18. Ну, мабуть, через те, що я був завжди в якомусь такому патріотичному середовищі жив. Я попав ще в 10 років в таку громадську організацію, як «Спадщина», яка, власне, національно-патріотичного спрямування такого виховання, роботи з дітьми. І тому довкола мене всі люди були дуже такі патріотичні. Наприклад, якщо говорити про 22-й рік, то практично всі чоловіки пішли на війну, а практично всі жінки десь там волонтерили. Є там декілька винятків, але це буквально одиниці. Тобто з там тисячі, більше тисячі учасників організації. Ось. Тому я дуже мав багато знайомих, близьких знайомих ветеранів, які були ветеранами ще після 14-го року. І тому, насправді, мої очікування до війська збіглися десь на 99%. Тобто я був готовий до всього, і до тупих тих наказів, і до цього всього, ну, що типово є таке військо. <laughs> Я був, от, наслухався багато тих історій, відповідно, я був десь до цього всього морально готовий. І тому мені було простіше. І пішов добровольцем, не знаю, бо для мене це був якось дуже очевидний вибір. Я знаю, що я б не зміг інакше в той день. Вже там вночі з 24 на 25 лютого вже ночував на ППД. Там тоді було один автомат на всіх хлопців. <laughs> Добре, і ще одна рушниця. Тобто нас тоді зброї ще не видавали, нам просто видавали, хто мав свою особисто. Отак і ходили. Ходили патрулювати частину без зброї. <laughs> Там казали, якщо що, в'яжіть. <laughs> То було весело, цікаво.
Власне, коли вже оці закінчилися патрулювання військової частини і прийшов наказ висуватися на бойові, куди потрапили і як виглядали оці перші твої бойові виїзди?
Так, ну, по-перше, ми були десь 2-3 тижні на ППД. Після цього нас всіх, оскільки тоді були ракетні обстріли по великих військових частинах, щоб не було скупчення, нас розподілили на охорону різних об'єктів. У нас був дуже цікавий об'єкт, але дуже секретний, тому розповідати не можу. Хіба поза камерою, бо дуже цікаво було насправді. Але, власне, ми зразу наступного дня після Пасхи відправилися на схід. Нам нічого ніхто не казав. Ну, це, мабуть, правильно, бо я був простим солдатом, тобто командир роти знав, нам нічого не казали. Навіть ми їхали в потягу, ми не знали, куди ми їдемо. Більш досвідчені з нами у нас були вояки, жартували, казали, що ми на прорив Маріуполя, який вже був тоді оточений. А насправді ми приїхали в Донецьку область, вся 103-я бригада, стояти по річці Сіверський Донець, це Білогорівка і Лиман, ось цей, тобто, напрямок. Це, ну, досить кардинально на мене вплинув, в принципі, як і на всю бригаду, бо, ну, як виявилося, що дуже багато пішло в 103-ю бригаду крутеликів, які розказували, які вони страшні воїни, роздавали тут інтерв'ю, поки були у Львові, бо думали, що вони ТРО і тут відсидяться. А коли потрапили на передову, то банально навіть там не дійшли до позицій. І через це були зайві втрати з нашого боку, так. Мені пощастило, тому що завдяки виконуючому обов'язки командира роти він настільки грамотно організував всю роботу, що, по-перше, ми на той момент знищили багато вже ворожої техніки, при тому, що ми там не літали дронами. Ми коригували їх по дуже старій такій системі, ми мали карту і казали координати, і там один умовний квадрат, там ширина, довгота, і квадрат ми ділили ще на такі, типу, як, ну, російською це улітки, ми просто так і називали, типу, на 9 уліток. І ось ми так координували артилерію. Я точно знаю, що попадали, тому що, ну, по-перше, звуки, а по-друге, і чорні дими гарні такі піднімалися після цього.
Це вам, до речі, так зауваження, для чого вивчати географію, зокрема картографію. Ось, будь ласка.
Дуже, дуже. Ми тоді все одно, тобто я не знаю там точно кількості, але ми точно трошки накришили тими коригуваннями росіян, тому що ми і там крики за річки чули, і багато чого. Тобто, а росіяни загалом тоді пробували зводити переправи, був навіть у нас там ризик, коли в них вже майже був в Серебрянці, в Білогорівці, чуть у нас там не було повне оточення. В той час, коли багато там інших частин тікало, завдяки нашому командиру роти ми займали кругову оборону і готувалися до кругової оборони. Було складно, тобто емоційно, звісно, бо, як і для більшості, це був 22-й рік, хаос, старлінків нема, там Starlink один на весь батальйон, умовно. І я просто написав, ну, тоді ще дівчині, зараз вже дружині, все, я на бойові, там батькам, і там на 2 тижні пропав зі зв'язку. І, в принципі, бригада перший раз на бойових, ніхто нічого не знає, хаос, там вже моїй дружині вже там знайомі казали, що я вже помер, казали, що там, ну, ми вже там були, там їх всіх вже розбили, вже нікого не лишилося.
Боже, як я люблю оцих чуйних людей.
Так, <laughs> добре.
Ось, я там вже там на якийсь дев'ятий день вийшов на зв'язок, був вперше. І то це було коротке, якось там, ну, так вийшло. Коротке три слова сказав і все, і знов далі не виходив, бо вдалося десь там зловити було. Ну, телефони були повністю вимкнені. Загалом, саме в ті дні ти десь і переосмислив все своє життя, як і більшість військових, які переосмислюють, ти просто тоді, насправді не тільки військові, цивільні, особливо в 22-му році, нас всіх війна тоді дуже, дуже сильно змінила, в 22-му на початку. Всі люди почали розуміти, що важливо в цьому житті, а що ні, і вони зрозуміли, що насправді гроші, кар'єра і це все це настільки непотрібні речі в нашому світі. Я теж десь в цей момент сидів і розумів, що умовно ці гроші, які ти там заробиш, максимум, може, тобі там на пам'ятник вистачить, і то точно не знаю, пам'ятники дорогі зараз. Ось, і я там сидів.
Та, мене хлопці тому не в пам'ятники вкладали, а в айфони нові, знаєш, з бойових.
Так. <laughs>
Хоч трохи потішуся.
Тому ти сидів в тому окопі, там ловив ті міни, чи там якісь інші пакети граді і так далі. І ти собі думав, що буде, якщо я зараз загину, бо, в принципі, практично кожного військового це смерть життя, це насправді дуже часто доля випадку. Дуже часто ти гинеш тоді, коли здавалося, що це, ну, такі обставини, де неможливо, типу, загинути, і навпаки, дуже часто буває, що просто чуть-чуть там не пощастить, там, і тому ти гинеш, чи виживаєш. Ось так само було і в мене, я собі сидів, оце зловив і так думав, що буде зі мною, якщо я зараз загину, що там про мене будуть казати люди, чи жив я те життя, яке я хотів. І саме в цей момент я зрозумів, що це трошки звернув не туди, типова історія, саме як твоя, яку я щойно чув, та, що в 11 класі, коли треба було поступати, вибрати свій життєвий шлях, батьки і так далі, всі такі радили мені, вони не заставляли, вони радили. І тобто все-таки це був мій вибір, я не можу якось там звинувачувати, але просто всі мені довкола радили, що я там повинен мати серйозну роботу в білій сорочці за комп'ютером, заробляти гроші, бо голова сім'ї має годувати сім'ю і так далі. Але це зовсім не те, чим я хотів займатися. Власне, я любив писати книжки, і я любив, в принципі, читати книжки, працювати з різними історіями. Колись в дитинстві в мене була, зараз буде політична реклама, а в мене був зошит з Юлією Тимошенко на мотоциклі.
Пам'ятаю такі картинки, то.
<laughs> У мене таких було декілька, мама колись купила пачку, і я просто, це ще була молодша школа, тобто це клас десь третій, четвертий, я точно не пам'ятаю, що молодша. І я просто ті зошити списував від початку до кінця своїми вигаданими історіями. Чи це було продовження якоїсь книги, наприклад, яку я собі продовжував, бо мені не подобалось там, як закінчилось, чи там повністю якісь абсолютно нові історії вигадані. І на цей момент я дуже, дуже, дуже хотів писати. Я пригадую навіть, що я ті уривки якось не питав, як так вийшло, але я читав однокласникам. У нас навіть був момент, це оце улюблений момент всіх школярів, коли вчителька виходить на вчительські збори, і тупо починається вакханалія в класі. І якось так вийшло, не питаю, чому. Вона сказала, почитай нам, що ти написав. І я читав, а всі сиділи тихенько і слухали. І тоді прийшла вчителька така, типу, <laughs> була дуже здивована.
Поламався стереотип, то?
Так. Ну і власне, я аж тепер дійшов до того. Тобто ми відкрили з дружиною книжкове видавництво, я написав книгу, пишу вже наступні.
Вчуся дуже багато по цьому напрямку, по літературному, вже навіть поступово і ділюся досвідом з іншими, словом, загалом закрутилося, завертілося, і можна дуже багато чим з цим напрямку займаюся.
Знаєш, часто там кажуть старші покоління, ой, то вже не такі діти, як ми тепер. Я дуже вражений, бо моя 12-річна донька зараз в зошиті пише свою книжку. Тобто, насправді, це є якісь такі цінності свої окремі. А скажи, будь ласка, ти от сказав, що переосмислюється життя там в позиціях, в траншеях, в окопах. А ти думав на війні про війну? Чи ти вже думав про майбутнє життя, що буде після війни, чим ти будеш займатися? Тобто, як там сконцентровувалася твоя увага?
Ну, і так, і ні. Тобто десь посередині, насправді, я думав про майбутнє майже постійно. Тобто я завжди думав, чим я буду займатися після війни. Я завжди жив цим днем, коли я демобілізуюся. Я дуже, власне, через всякі історії, які в мене, як я казав, багато було знайомих, багато негативних є історій, де люди насправді, ну, на жаль, так є. Це правда, що деколи там ветерани можуть там спиватися і так далі. Ну, бо складно, особливо там в 14-му році, зараз більше суспільство це сприймає, а в 14-му році всім було байдуже, насправді, на ветеранів. Ну, більшості суспільства, ось. І я дуже-дуже хотів, наприклад, я коли демобілізувався, я рвався на роботу, я не хотів брати ні відпустки, я казав, давайте я вже виходжу на наступний день. Тобто я там приїхав в якийсь там четвер, я казав, з понеділка хочу виходити на роботу. Я казав, та візьми собі хоч 2 тижні відпустку, то почекай. Тобто, ось, і я дуже рвався. Ось, але з іншого боку, насправді, під час служби, ну, часу не дуже було про щось думати. Насправді, я б намагався постійно щось там нове вивчати, постійно бути максимально ефективним. Ну, не хотілося там десь просто відсиджувати чи ще щось там протирати штани. Ну, тому, ну, багато часу думати не було. Але все одно десь в мріях, десь там, коли ти там десь умовно їдеш в машині, вже там можеш собі розслабитися, там завдання чи ще там щось таке, то тут полюбе думав, полюбе складав якісь плани. Ти не знав, які це плани, це не були якісь конкретні плани. Ти просто, ну, завжди жив цим днем, ти просто <laughs> мріяв про цю демобілізацію.
Скажи мені, коли мав перерви, ти читав, бо, власне, ти згадуєш багато про книжки, ти мав з собою книжки?
Я читав дуже мало, дуже мало. Особливо, ну, все було поступово. Перша половина, навіть так, повністю весь 22-й рік, він був дуже, мені здається, активним і насиченим. Після, десь от починаючи вже кінець 22-го року, десь з грудня і далі, війна стала більш якась така, скажімо, прогнозована і стала більш систематична в тому сенсі, що, наприклад, у нас там було, ти вже знав все одно плюс-мінус якийсь розпорядок вже мав. Ти знав, що там, умовно, ти 3 дня на позиціях, 3 дня собі тут. Бо до цього цього не було. Ну, то постійно був якийсь такий постійний рух. А вже після от 23-го починаючи року вже був, і тоді десь, власне, я попав в госпіталь на сам Новий рік на Харківщині.
В Харкові я лежав в військовому госпіталі, власне, тоді, коли я почав писати свою книгу. І десь з цього моменту я вже знаходив час, я періодично писав і вже десь щось читав. Бо до того часу, насправді, взагалі не було. Після цього вже час з'явився, і десь трошки читав, трошки писав. Не можу сказати, що це було дуже багато, але аж, тобто, з цього часу. До того часу це майже постійно була якась робота, і не було часу дуже про це думати.
Отже, ти, власне, казав, що в госпіталі почав писати ту свою книгу. В тебе вже була якась готова ідея, чи це виглядало приблизно так? Нема що робити, можете попробувати книжку написати, як в пісні Олега Скрипки.
У мене була ідея, було, скоріше, багато причин, які мене штовхали, і була ідея. Тут декілька факторів. Перша ідея – це в тій організації «Спадщина», це тобто десь в 10 років я потрапив в один з таборів в Карпатах, при Ватрі, при скелях Тустанських, нам розповіли одну легенду. Це була легенда така про загублену країну, про загублених хлопців, в якій нібито розповідали, що був колись один дуже могутній край, в якому все було супер-прекрасно. А сила цього краю була, власне, в його воїнах. І коли завжди виникала якась небезпека, воїни всі як один ставали міцною такою стіною щитів і відбивалися напади ворогів. Але всі дуже заздрили цьому краю, хотіли його знищити. І ніяк не могли, вже там одного разу зібрали всі-всі-всі, там всі сусіди зібралися, хотіли розбити їх, і все одно нічого не виходило. Ось вони злі, і тут тоді вийшов такий чорнокнижник, каже, я знаю, як їх перемогти. І зранку, коли воїни шикувалися в свої ряди, коли там ставали щит до щита, коли брали мечі до рук, він вийшов поперед рядів, розсіяв таке зілля розбрату, і очі цим воїнам ніби затуманились, вони перестали впізнавати своїх побратимів, вони перестали їм довіряти, вони почали казати, а чому я маю стояти в першому ряду, а хай хтось інший стоїть, а чого я взагалі маю воювати, я там молодий, ну і словом, ми так почали сваритися, почали звинувачувати один в одного, ну і просто покидали ті мечі, щити і розбрелися світом. І так ніби загинула держава. І колись, ця легенда ніби каже, що можна відродити цю державу, можна розвіяти оці чари. Там, відшукавши певне таке слово князя, яке він на той момент, там, не змігши зібрати військо, він бігав поміж солдатів і казав, верніться, давайте, ну, тобто, захищати наших людей. Вони його не слухали, він зачаклував своє останнє послання, і ніби якщо його це послання прочитати, то ті чари розвіються. Ось, відповідно, по-перше, ця легенда, яка лягла в основу моєї книги, бо це фентезі, а друге, це насправді втрата друзів. Мені дуже хотілося, ну, насправді, взагалі, втрата друзів – це така окрема тема, яка дуже болюча. Навіть болюча – це не те слово, складно <laughs> сказати, які це відчуття. І загалом на цій війні я втратив досить багатьох друзів, і це друзі, з якими ти дружив з дитинства, наприклад, там з 10 років, чи це можуть бути люди, з якими ти вже познайомився в війську. І все одно вони досить стали твоїми друзями за цей короткий період часу. Там, наприклад, там на Марсовому, якщо я зараз йду, то це вже, ну, більше 20 могил точно, які ти там досить близько знав цих людей. І Ось я дуже хотів, щоб ці мої друзі жили, бо практично всі там з них були дуже-дуже світлі. Вони були прям от ніби з казок ідеали. Ну, не всі військові ідеалі і так далі, але от, власне, мені так завжди щастило з оточенням. Ось, наприклад, як Тарас Матвіїв, Герой України, загинув у 20-му році. Ну, він ніби з казки лицар. От він завжди чинив по ідеалах. От завжди. Я ніколи не міг згадати там по ньому якогось іншого вчинку, ніж по якихось принципах, ніж щоб він від них відступив і так далі. Ось, і оскільки я не міг воскресити друзів цих в реальному житті, я хотів спробувати дати їм друге життя хоча б на сторінках книги. І я не хотів, щоб це було... щоб це були якісь мемуари, я не хотів, щоб це був реальний світ. Я хотів, щоб вони були лицарями. Ну і тому якось це все поєдналося, тому з'явилося фентезі, з'явилася історія, де п'ятеро з моїх друзів, ну бо якось всіх, на жаль, не вийшло вписати, так, тобто вибрав п'ятьох, вони стали такими ось лицарями, хтось прапороносцем, хтось лучником і так далі. І вони борються проти зла, доки двоє дітей будуть намагатися відшукати оце останнє слово князя, щоб врятувати державу.
Ця книга вже є реалізована, її можна купити.
Так, тобто це була перша книга нашого видавництва, з якої ми стартували. Це був вересень, ну, фактично серпень, та, ну, фактично вересень був минулого року. Станом на зараз ми вже майже 900 примірників продали. Тобто, ну, для мене, з одного боку, це мало, з іншого боку, коли говориш з експертами, як для no-name автора і невідомого видавництва, то це ніби хороший результат. Ось, але ми готуємо вже 6 книг цього року, які мають вийти у нас, і це чесно, це був дуже довгий клопіткий процес відбору цих книг, але це настільки феноменальні історії, це такі книги, це, мені здається, що це найкращі книги, які будуть на ринку. Кожна книга – це, ну, не просто хороша книга, яка добре написана. Там настільки цікаві ідеї і задумки, це просто вибух мозку, чесно.
Я відразу на хвильку переб'ю Андрія. Видавництво «Мрієлов». Є в соцмережах, шукайте, стежте. Підозрюю, що і офіційна інтернет-сторінка вже є. Тому це оця реалізація свого особистого того, чого завжди хотілося. Слухай, такі дуже прагматичні дорослі люди кажуть, що фентезі – це є або нереалізоване дитинство, або втеча від реальності і намагання вибудувати якийсь свій ідеалістичний світ. Для мене фентезі, яке я теж люблю, це є щось таке, ну а для чого себе будувати надто такого дорослого, в якого не має бути права на свою фантазію, на свої ідеї? Це є підтримка твоєї дорослості з іншого боку. Як ти до цього ставишся, зокрема, як автор і як той, хто зараз буде видавати, я так розумію, не лише себе, але й інших авторів?
Ну, по-перше, насправді всі ми діти, просто ми дорослі діти, великі діти, але ми діти, ми завжди залишаємося дітьми і завжди банально Як дуже багато часто є, люди купують PlayStation, наприклад, тому що, не тому що він насправді потрібен, тому що в них навіть банально часу немає на ньому грати, але тому що це була дитяча мрія.
Я тобі, до речі, про PlayStation скажу. Коли моя старша донька була ще значно меншою, їй там 8 років було, то в неї в листі був написаний на першому місці PlayStation, від якого я страшно тішусь.
<laughs> Ось, але, ну, я знаю, тобто це факт, тому що, наприклад, навіть виробники автомобілів дуже часто свою рекламу роблять саме на дітей, наприклад, особливо BMW. От в них ціла стратегія була, де вони робили відео спеціально на дітей, тому що не знали, діти виростуть, і той хлопчик все життя буде казати, я хотів BMW, от він виросте і купить собі BMW. Тому ми завжди залишаємося дітьми. Але фентезі, ну, я згоден з фразою, що це, мабуть, втеча від реальності, трошки щось в цьому є. Тому що, ну, насправді ми живемо дуже страшний час. Ну, гинуть люди, гинуть друзі, гинуть знайомі, обстріли. Ну, твої близька, може, людина на фронті. І деколи хочеться втекти десь в світ, де все-таки добро переможе зло, де ти точно побачиш якусь надію і віру в краще. Ну, і я, насправді, навіть цією книгою хотів дати оцю віру і надію, що все-таки все буде добре в кінці.
З тобою пішли до війська дійсно ті, кого ти описав як світлі, герої. Чи зараз нема занепаду тих героїв, чи не стає все занадто якось так прямокутно, прагматично і без такої вже палаючої мотивації, яка була на початку повномасштабної?
Ой, якесь таке складне питання.
Ну, я маю на увазі, чи от зараз ті лицарі, яких ти описав, чи далі вони воюють, чи вони вже розчарувалися і вважають, що то все якось в нікуди йде і буде як буде, такий песимізм чи не з'являється в лицарів?
Дуже по-різному, дуже по-різному. Ну, ті основні прототипи персонажів, які були в книзі, це друзі, які загинули, тому вони боролися до кінця. По-різному. Тяжко всім, дуже важко. Ну, 3 роки не бачити близьких. Для мене, насправді, найважче на війні було не війна, а найважче це була розлука. От зі всього, що там було, мені найважче було те, що я не можу там дуже довго бачити своїх там кохану, своїх там батьків і так далі, друзів, яких я дуже люблю. Для мене це було найважче. От чесно, тобто мені взагалі було байдуже, чи я помру, чи загину, тому що насправді я якось, ну, я смерті взагалі не боюсь, тому що розумію, що якщо ти загинеш, то тобі вже буде байдуже. Там, в принципі, ну, рідним буде важко, а не тобі. Ось. Тому, ну, є різні. Є багато хто далі бореться, хоча от ми як збираємося в пабі десь, то я не чув ще жодного, хто би казав, ох, так класно служити, хочу далі. Всі хочуть додому.
Абсолютно з тобою згоден.
От навіть це хлопаки, які там з 14-го року служать і так далі, але я ще жодного не чув. Там це вже в мене є товариш, який вже дослужився до підполковника. Ну, це прям дуже високо. І він там, він дуже крутий. Там купа вже тих нагород назбирав, він справді бойовий.
Ось, він теж, він каже, що він просто вже ненавидить це все, він хоче додому, але він там, тому що, бо так треба.
А чи не було в тебе думки, побачивши, от, скажімо так, зовсім не найгірший варіант війська, стати професійним кадровим військовим?
Я ніколи не бачу себе війську, я ненавиджу <laughs> армію і ті всі... Я дуже-дуже така вільна людина. Я люблю будувати сам свій розпорядок дня, тобто, ну, це взагалі не про мене, абсолютно.
А щось корисного з війська? От найкорисніші риси три можеш назвати? Що ти приніс з війська, чим ти раніше не володів, і тепер в тебе є ці скіли?
Є таке точно, військо, воно додало якихось такого, зараз я намагаюся підібрати слово, впевненість це не зовсім це, але це скоріше якась така річ, що потрібно йти і робити, відсутність страху. Я не знаю, це не впевненість, а відсутність страху. Ось це точно те, що воно додало, тому що ти розумієш, блін, я щойно там чуть не загинув, а тут я зараз буду боятися піти комусь щось сказати. Ну, тобто кумедно. І це дуже сильно рішає, особливо якщо займатися якимось, тобто, бізнесом, це дуже класна навичка. Чи було ще якісь? Ну, взагалі військо дало дуже багато крутих знайомств. І це факт, що, в принципі, дуже різних. Зі мною служили дуже різні люди. Зі мною, наприклад, служив власник IT-компанії, дуже багатий чоловік, скажімо так. І зі мною служили дуже прості люди, там мужчина села, який церкви будував, ну, не будував, там реставрував, ось, але і ці всі знайомства — це дуже класно. І, в принципі, воно дуже змінило твій світогляд, тому що ми завжди живемо в бульбашці. І нам здається, що ось якщо ми так мислимо, то всі так мислять, тому що довкола нас, ну, так і мислять. А от, власне, військо ти зустрів дуже різних людей. І от вихід до цих всіх людей теж дуже змінив, і ти бачиш тепер світ набагато реалістичніше. І ти справді розумієш, що є бідні люди, і в них свої проблеми, що є багаті люди, в них свої проблеми, що є люди, які думають про мистецтво, є люди, які думають, я військо, нема кому картоплі садити. І це для нього проблема. А ну, насправді такі були. І для нього це була дуже велика проблема, нема кому картоплі посадити.
От так воно із картоплею, із фентезі. Людина-реаліст, людина-ідеаліст, людина-мрійник, людина-мрієлов. Сьогодні був у мене в гостях Андрій Каспшишак, ветеран 103-ї ТРО. А наступного тижня новий цікавий гість, нова цікава розмова. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся, залишайся на нашому каналі, коментуй. Словом, спілкуйся з нами. Ми то дуже любимо. До зустрічі.